Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні буду виживати в такому от світі, там, де я такий крутий домик построїв. Подивіться, який я крутий домик построїв. Ладно, зараз вийду на двір. О, який ж в мене крутий.
Короче, друзі, давайте підемо. А!
Не поняв, ти хто?
Нубік!
А!
Нубік, ти що тут робиш?
О, привіт! <laughs> Привіт, Нубік!
Нубік, ти що тут робиш?
А ти що тут робиш? Я тут, дивись, який крутий дім построїв.
Да, а що в тебе там за камера наблюдения?
Е, вот, ну, у мене такі камера наблюдения, ну.
Я такий ішов по селу, ребята, а тут Нубік, оказується, построїв свій дім. Ну нічого собі, я думав, ти там живеш в своїй земляній коробці.
<laughs> Да, да, я тут построїв і нарешті вже не землі. Я вже нарешті не земляну коробку построїв. Окей, що в мене тут?
О, тут якась в тебе записка, ну-ка, на тебе нападають відьми?
А ну-ка. В смысле? Я не вірю, чекай, кинь, дай мені цю.
А?
Реально, на мене нападають відьми? Що це за фігня? Хто
Короче, тримай яблучко, тримай яблучко, короче, вот, тримай.
Хто мені цю какашку підсунув? Це неправда.
В тебе є якісь ловушки, Нубік? В тебе є які ловушки?
А, я хотів, я хотів завтра їх построїти, але прийш... прийдеться сьогодні, тому що, ну подивись мої скрині просто, мене ідеально.
О! Нубік, я, короче, профессионал ловушек.
Окей, короче, ну, короче, у мене навіть є отут а, от такі от паролі на моїх скринях, я їх вже сам забувся.
О. Я їх згадав. <laughs> Я їх вгадав <laughs> за секунду.
А який пароль там?
А де- в этом сундуке, вот этом, это один, два, четыре, пять. <laughs> А в этом, а в этом сундуке пять, шесть, семь, восемь.
А, я, а я його знаю, а цей що, я вже забув. Чо, як ти то відгадав? Ладно. Кстати, в мене є от така от, такі от, така от є штука, там, де я можу дивитися за камерами. Це прикольно.
Ну-ка, дай, я тобі не вірю.
Ого, прикольно. Прикольно, можу отак от приближати.
Ну нічого собі в тебе дім.
Ну, прикольно мене дім, да.
Тебе так бачить.
Сам ти сумасшедший вообще. Какашка ти. <laughs>
Ти, блін, що какашка.
Сам ти сумасшедший, реально.
Давай готуватися лучше до відьми. Давай щось построїмо.
Ну реально, от дивись, які в мене круті речі є. У мене навіть є така от крута броня і є крутий меч на гостроту п'ять.
Коротше, я беру два. А в мене є ось така броня і ось такий незеритовий меч.
Ніфіга, ну у мене зачарований він, кстати, мій меч. Він.
Та в мене сильніший. Я беру та... Берем, короче, все по два стака. А.
Да, от я, наприклад, це от хочу взяти, і я знаю, яку першу ловушку построїти. Я хочу собі ще е- взяти.
Я, короче, на входе пытаюсь, хочу попытаться построить, короче, вот такую ловушку.
О, кстати, ця от штука, я знаю, це прикольна штучка. Так, і оце от собі ще візьму. Такі от штучки, вот.
Сейчас тут токсичность, вот, я тут оболью тут, так сказать, токсичность.
Ніфіга собі ти придумав. А кстати, ще можна, і ще можна оцю от.
Так.
А, ніфіга, ти хочеш таким прям накрити.
Вот так вот. І тут вообще незамітно. Ну, що ти зробив?
Ну, ні, все це замітно, краще отакий от ковер поставити, то на інших блоках краще це робити. От краще це от.
А ёшкин кот! Чого він ламається?
Да, Постав тоді п- п- так некрасиво. Ні-ні-ні, забери це все. Забери.
Та що ти робиш?
От так от краще, отак от більше незамітно.
Ну, тоді ми пот... Ну, давай тоді тут капкани всякі поставимо.
Да, що такі от капкани. Ну, і я ще тут поставлю. М- е,
А, а, я в- потрапив в капкан! Давай тут ще поставимо такі от штучки.
Нічого собі, а я хочу собі ще ось такі от штучки поставити. От дивись, вони теж прикольні.
Давай вот так от зробимо. Ой, ладно, ой.
Ой, я, блін, не попався в свою ловушку, блін, капець просто.
Давай вот так от зробимо, тут така штучка буде.
Да, тільки, блін. О, капець, я це буду тисячу років ламати. Да блін, да коли ти вже зламаєшся, я тебе вже почти зламав.
Смотри, що я зробив.
В смысле воно не зламалось? Блін, якогось фіга воно не зламалось? Що за фігня?
Та що ти мене б'єш, я хочу тобі допомогти.
Да воно не зламалось, то не зламати вже. О, в тебе вийшло зламати. А чого ти тут зразу доску поставив?
Ну, потому що ти там поставив доску.
Та мені треба ще це от ставити оцю штуку.
Нубік, смотри, що я зробив, я зробив двойну стіну, щоб ці відьми не пройшли.
О, ніфіга собі. Прикольно. М, окей.
Також я зроблю ось такий от заборчик, щоб вони ніколи сюди не пройшли. Отак от.
Да, ну прикольно. Прикольно, у нас ловушок буде багато. Ну і вот ще, наприклад, ем...
Ай! Ай! Я в капкан попався, чортовий!
Сам ти ч- <laughs> Ніфіга ти там попався, реально, окей. Ось так.
Цей забор! А, я, оказується, в забор попався, він дуже небезпечний, Нубік, не наступай туди.
Ну, конечно, небезпечно, я ти що думав?
Це реально боляче. Це реально боляче.
<laughs> Ну, конечно, блін. Ой, сюди от.
Також я хочу обезопасити цей вход, бо цей відьми сто відсотків сюди підуть.
Е, серйозно, окей.
Отак от.
Зараз я тут ще ось так от зроблю. Коротше, дуже багато прикольних ловушок ми зробимо.
Ага.
Ну і буде прикольно, да. Да блін, да якого фіга я тебе зламати не можу, какашка ти безполезна.
Ага. А, блин, опять в этот забор попався.
<laughs> Ладно, я хочу ще тут оці от штучки построїти. Тільки ця трава мішає мені.
Тихо, главное це перейти туди! Я попався в капкан, Нубік, допоможи!
Дурацький. Ти в капкан попався чи що?
Так, я ще на вході хочу зробити в тебе одну ловушку.
Ай! Офигеть, у нас реально якось тут небезпечно, тут складно проходити. От краще через забор мені проходити.
Нубік, я тебе попереджаю, на вході є ловушка.
Угу. Окей, так, я тут, а, ну, що мені?
Блін, в мене, в нас мало кислоти, тільки одне відорко лишилося.
В смысле, у нас... Е, а ну-ка, а реально. О, кстати, м, е, дивись, це, це дуже крута зелька. От бери, от бери, це дуже крута зелька, ти суперменом станеш.
Ага, ти думаєш, я повірив би?
Е, блін, ти какашка. Ну, я думав, я думав, ти повіриш, блін. М, капець підписники.
Поставлю ось так, тут типу буде провалитись відьми.
Коротше, капець підписники, не получилось затролити цього нуба.
Давай то що, що десь будемо ставити отут от. Давай поставимо то, такий от лабіринт і такий от.
А да навіщо? Ні, ми це, це краще удалити, це вже лишнє, ти поставив в хаті.
Ні, це вже ти ніколи не зламаєш.
М, блін, ти какашка. Ти іспортив мені все, це ужасна ловушка вообще.
Що ти какашка?
Я, я вообще собі віддихну.
Короче, я сейчас поставлю.
<laughs>
Э, офигевший. Давай на работу вставай.
Все, ти, ти мою хату іспортив. На. Какашка. Ну тоді вибирай свої шипи, я не знаю, що з ними робити, мене кайла нема.
Ти що ти робиш?
Я коли виживав, мене всі кайла вже зламали.
Я сейчас поставлю тут электрический забор в нас. Нубик, я сейчас поставлю.
Кстати, кстати, иди сюда, иди сюда, Нубик, иди сюда, Нубик, иди сюда.
Не хочу до тебе йти. Ти небезпечний.
Та сам ти небезпечний, блін. О, підписники, скільки я тут вже цієї пшенички знайшов, я, до, я пішов до тих от жителів, я ще, у, поки у них лутався, то я знайшов собі кайло, імба, щас собі у них викраду їжу, просто хочеться ще поїсти щось. Ось так, це все заберемо і зараз підемо до цього нубасика. І будемо йому допомагати далі строїти, ну, ловушки. Ладно, зараз піду до нього і допоможу йому ловушки строїти. Ну що ти там, нубік, я вже йду до тебе, я собі вже кайло навіть нормальне знайшов.
Ага.
Це я, я, я поки в селі лутався, то я знайшов прикольне кайло.
М, Ну, поздравляю тебе. Я хочу поставити електричний забор, який буде струмувати їх ток.
Ніфіга собі ти придумав.
Ну-ка, експробуй, експробуй. На, експортируй, Нубик.
Ой, я, я, я точніше...
Експортируй. Нубик.
Ой, я случайно, случайно твій капкан зламав.
Нубик, давай.
Сейчас я його назад поставлю.
Давай, Нубик, экспортируем, чик, э, вот этот <laughs> забор работает.
Та ти бесполезный, ти що делаешь? О.
Да что ты делаешь?
А, він больно колиться, до нього краще не підходити.
Ну, значит, работает. Ну, значит, работает.
Все, я сюди сідаю, ти нічого мені не зробиш. Ага.
Эм, ну, тоді я сейчас просто там поставлю забор.
<laughs> Неправда. Нічого ти не поставиш. Окей, так.
А, я в твій сраний капкан попався.
Це, це ти його ще то поставив. Я не винуватий, нарешті ті от штуки скачаю.
Ай, що я делаю?
Ой, зламаю. Хм.
Нубік, у нас тут зламалась одна фігня.
Що зламалося?
Та ёшкин кот, ти чого ти понаставляв тут свої капкани?
Сам ти понаставляв. Я нічого не ставив.
Ти сам їх понаставляв. Давай тут е, зробимо ловушку з, короче, вот этих.
А, тут вроде четыре, семь, восемь. Ага. Нет.
Короче, ну ладно, я сейчас вообще.
А.
Вот, кстати, Нубик, іди сюди, Нубик.
Нубик, я знаю, давай поставимо сигналізацію в конце, щоб можна. А тобто ось тут, типа, або, ну, короче.
Чекай, ну, Нубік, Нубік, іди, іди сюди, я тобі хочу одне показати. Дивись, у мене тут є крутий батут, на якому можна розпригатись і сюди піти. І тут у мене є холодильник, ну, пустий.
Короче, а давай тут поставимо кнопку сигналізації.
Ніфіга собі. І тут, а, і. Ой.
Реально, вона працює.
<laughs> Да, ламає швидкіше. Е, воно не ламається.
Та не ламай, просто от- отстань кнопку.
<laughs> Ніфіга собі.
Просто отстань кнопку.
Короче, давай, давай.
Короче, я хочу це зробити, тому що хтось нажме на цю кнопку, і значить, що зомбі пройшли в цей дом.
Да, ну короче, да, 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 давай, короче, дивись, в мене є тут крута скриня.
Або відьми.
Тут дуже складний пароль.
А, який код, будь ласка, скажи?
Е, три тисячі дев'ять.
Бо, спасибо. О, тут фейкова вода.
Да, це прикольна вообще тема вообще. Це прикольна тема.
Тільки главное, не попадись на мою ловушку.
А, реально тут дофіга ловушек я попався, блін. Я хоча б вижив.
Нубік, закрий це просто.
Йо, моё, блін.
Давай я тут поставлю фейкову воду.
Це, це, це що таке? Забери.
Давай, вот тут поставимо обычный блок.
<laughs> Що це ще за вода, не поняв. Йо-моє. Да надоело мене вже дубасити, треба яблучко скушати.
Та блін, мене щас дубасить!
<laughs> Окей.
Ми попадаємося в свої же ловушки.
Реально, у нас дуже мощні ловушки.
Я так також зроблю ось тут забор, щоб ці срані відьми сюди не пройшли.
Ось так от я роблю.
Та я вообще зроблю по всьому, наверно, периметру забор. Щоб вони ніяк не пройшли.
М, Де ось ця ловушка, я вже не помню.
Нубік, у нас тут просто на вулиці дуже багато ловушок. Давай переходити в цей. м, В дім.
Подожди, а де ці штуки? Де міни?
Нубік, я тут поставлю електричний забір.
Ну, а де, а де міни? Вообще? Та
Та Нубік,
їх зламати неможливо.
ой, дурак ти.
Сам ти дурак вообще.
Вот тут будет калитка, то сломай тут капкан. Будь ласка.
За, а в міни де? У мене були міни, ти їх вкрав.
Зламай тут капкан. Зламай його, будь ласка.
Зламав. <laughs> А, мі- а міни, в тебе є міни?
Міни?
Ну, у мене ж там були в скринях міни.
Ні. Ну я їх не брав, зараз візьму. Я якраз хотів поставити міни.
<laughs> Ну окей, ну але далеко від моєї хати, бо моя хата на воздух с- підніметься.
Ну, сьогодні я планую дещо зробити.
Ой, блін, довбані твої штуки. Нафіг. О.
Я поставлю тут міну. Ой!
Чо ти зді...
Ой!
Нубік, тихо, тихо, тихо. Зламати, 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 зламати.
Капець ти нафіг, какашка, ти чо наделав? Ти мою.
Я, я думаю, я не думаю, що я твій дім взорву.
Ну, ти хоча б не взірвав. Кстати, я хочу подивитися на своїх камерах, чи в мене тут ніякі зомбаки не нападають. Вроде би ні.
Та які собаки, вообще-то відьми.
М, Ну, реально, нікого я не бачу, да. Все, я подивився, нікого нема.
Я поставив тут від... міни трохи.
Прикольно. Ой, ти, ти, ти чо наделав? Ти сказав, що дві міни тільки с- поставив.
Та які дві міни, я нічого не обіцяв.
Та йо, я в ну, в шипи свої попався.
Та йошки, куди я в свою кольчугу попався.
Ай, я загинув вообще.
Та я...
М, Короче, біжу до своєї хати, блін. Я щось.
Я зроблю, короче, Нубік, я... Ти не проти, що я зроблю такий лабіринт із, вот е- із кольчуги такий? Ми будемо сталкувати сюди відьм.
Ну, прикольно буде. Ну, тільки, блін, мені хоч до хати добіжати.
Я тут зроблю, типу, отакий от.
Та йо.
Може, тут внутрі твого дома міни поставити?
Йо. Ти ненормальний чи що?
Та ладно, це просто шутка.
<laughs> Шутка, блін. Та йо, блін.
А если реально поставить?
Та не надо ставити мою хату на воздух піднімати.
Ладно, друзі, це була шутка. Давай тут лаву розільємо.
Ти ненормальний чи що, блін?
Та ладно, я шуткую, господи.
Как... Да, йо.
З тобою реально легко пошуткувати.
Я боюся. Всі шуток ти що наделав мені тут?
Та я зробив тобі лабіринт.
Ну ти сам ти лабіринт вообще, блін.
Дякую. Та допомагай лучше доски ламати, умник.
Допоможай?
Допомагай, господи.
А нафіга л- доски ламати?
Я хочу там лаву розлити внизу, щоб туди відьми стали.
Так ти чого офігев мене навіть, як- навіть якщо ти там зламаєш блоки, то мене все одно хата згорить, я вже так робив.
Та ёшкин кот.
Да блін. Да все, я тут какашка. Та не заливай туди лаву, я ж знаю, воно все одно зла. Ні, не роби, в мене хата згорить.
Вона не згорить от таких блоків.
Ні, навіть та.
О, ну.
Воно навіть так згорить, я знаю. Я знаю, воно так працює. Постав якусь тактичну. А ні, от бач, мене вже горить.
А, ну да, ну тоді окей.
Давай, забирай. Ти що сделав, блін? Бесполезный ти. Да ё-моё.
Хата горить. Воду лучше налий.
Да я ж тобі про це і говорив. Мене опять хата горить. Ти дурний чи що, блін?
Ты сам ты дурный, нубик, ты совсем уже офигел.
Це ти офігев, я тут токсичний.
Ты офигел.
Ой, бляха, мені капець.
Ой, блин! А!
М.
Так вот. Нубик, проба!
А да ти дурний чи що, блін?
Ладно, Нубік, я щас реально хочу тобі зробити один, короче, одну штуку. Нубік, бачи, короче, тут буде наше отступлення, а тут два вентилятора будуть штовхати відьму от туди.
Чого?
Там будуть, там буде, опять же, фейкова.
Фейкова вода? Ну да, прикольно ти придумав. Тут вот я сейчас, да, я сейчас налью сюда вот.
Блін, а реально, тут дуже сложно в тебе вдома тепер проходити.
Да, бо ти, блін, настроїв гівна якогось.
Та й сам ти гівно!
Все, я, ми, по-моєму, все.
Проба, Нубік, проба! <laughs>
Не, сам ти проба, блін.
Ушов!
Ладно, все, мы, все, мы, в принципе, все построили. Даже да.
Смотри.
Нафига ты цю фигню вообще построил? Нет.
Давай якось поставимо ось тут вот. Реально працює.
Ой.
А, працює, працює, вентилятори.
Да. Да ты что тут сделал мне, взломал хату?
Та я тобі не зламав хату.
Чо в мене там блока ще нема, не поняв, блін, моя хата якась недороблена.
<laughs> Реально, в тебе хата повністю не до...
Та ё моё, блін. Довбані шипи.
Постав. Нубік, похоже, ми реально вже готові до приходу цих.
Надоїли. Да, ті... Тим ще відьмам не поздоровитись.
І їм капут.
Да, капут їм. Просто капець їм повний.
Нубік, я чую там якісь хе-хе-хе.
Не поняв, ну-ка, давай я зараз подив... подивлюся по камерам. Там реально якісь відьми.
Реально, я бачу через двері там якісь відьми ходять.
Включаємо ті от... Включаємо вообще ті от штуки. Як їх включити? О, відьми мені переслали. Короче, ловушку для тебе.
Включаємо сигналізацію!
На! Це для тебе ловушка. Ладно.
Що вона тут робить?
Ладно, я пошутив, це не буде для тебе ловушка.
Ай, а, нет, це, подожди, це сигналізація, це типа к нам пройшли. Та що ти, господи?
Да. Да ё-моё, блин.
Це отрава срана.
Кстати, кстати, кстати.
Ось, давай, іди, іди.
Да ти надоїв, блін. Да ти надоїв вже. Ну, короче.
Та господи, це сраний капкан.
Офигеть, блін. Короче, мені, кстати, тільки що відьми передали для тебе ловушку, я її вже використав. Ти бачив, я відьму заспавнив. <laughs>
А, так я тебе сейчас просто вб'ю, так.
А що ти тут зробив? Тут пройти?
Тут купа зільок! Тут купа зільок!
Реально, мене просто всі обкидуть. Ладно, мені пофіг, я вриваюсь.
Та ти не ворвешся.
Вірвусь ще як, вот получайте, дурачки відьми.
Давай, Нубік! Давай!
Та ти безполезний чи що? Ти що мене атакуєш?
Та ти безполезний, що ти мене б'єш!
Я тоді тебе буду атакувати.
Та ти безполезний! Та хватить досі мене бити, безполезний! Ти мене щас б'єш!
От ти мене тоді перестань бити.
Ти мене б'єш, безполезний!
Ти перестань тоді мене бити.
Ти мене перестань бити! Давай уничтожати лучше цих відьм!
Уничтожай.
Та що ти робиш? Що ти робиш? Ти тупий!
Уничтожаем відьм.
Ти тупий!
Ну, ну ти похожий був на відьму, я тебе уничтожив.
Тупий! Я де заспавнився?
Ладно, біжим туди, там.
Ти тупий! Ти тупий, алло!
Біжим, біжим туди, там наш дім. О, почти прийшли вже. Ти де вообще, нубік?
Це було так довго.
В смысле так довго? Це навіть хвилини не пройшло.
Алло, ти мене вбивав постійно.
<laughs> Короче, пішли.
Так довго ще йти до цієї хати сраної.
Сам ти довго.
Та сам ти, блін, довго.
Кстати, відьми, можливо, кстати, вже всі- во всі ловушки попались.
Та, мені так кажется, нет, вони якісь умні.
<laughs> Да, ну, вони, конечно, не тупіші, чим ти. <laughs>
Ти вообще офигевший? Я тобі потім всю хату потім спалю.
Ага, ка- конечно, конечно, так. Ну, а дивись, реально, відьми всі вже попались.
Ага, да, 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 конечно. Реально, де відьма?
Вони всі пропали. Да ти бесполезный.
Та що ти мене б'єш два рази?
Да бо ти мене перший почав бити. Я пам'ятаю, коли на нас тільки зомбак.
Та ти! Та ти мене бити!
Та на. Ладно, ми зараз будемо ще готуватися опять до тих нових відьм. Бо, можливо, буде.
Нова волна, короче.
Да, можливо, буде навіть друга фаза, не знаю.
На! Там купа вже відьм, я вже їх чую.
Да, я їх ще й через вікно бачу.
В окне!
Да, вот, я ще на камері бачу їх, короче, тут дофіга.
Ой, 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 ой.
Що ти зробив? Ти мені хату зламав? Ладно, це вже треба, потім треба буде починити. Це вже твоя вина.
Давай, Нубік, беги.
Зажди, а де мої ті от речі для починки дома?
Давай, Нубік, беги.
Ти ненормальний чи що, блін? Вони що, там міни взірвали?
Да, вони там віни зірвали.
З- Та ти, блін, надоїв зі своїми шипами. Дурне.
Туди, просто.
Мені опять до тебе тисячу років бігати. Ти, ти, ти какашка, блін. Нафіга ти?
Ти пішов. Та зачем ти це робиш?
Та бо нафіга нам цей довбаний капкан?
Навіщо ти це зробив?
Ти дурний чи що, блін? Да. А.
Ой, Нубік, пока.
Задовбало. Та в смысле пока, сам ти.
Давай тебе лучше доб'ю.
Пока вообще-то привет.
Нубік.
Ти надоїв мене вже уничтожати.
Та ладно, все. Давай, Нубік, пошуршав.
Та ти, ти, ти сказав, що мирно, блін.
Та ти тихо!
Та ти, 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 ти. Бесполезный.
Ти зробив.
Та ти надоїв мене вже кидати тебе щас.
А ти надоїв мене бити.
На, получай. Ти, ти перестань, бо тому що мене кидати вже кудись.
Хвати! Хвати мене бити!
Нафіг.
Хвати мене кидати!
Та ти ненормальний чи що?
Комирно!
Та сам ти, блін, ти мене сам скидаєш вообще.
Ти, ти тупий! <laughs> Ти тупий! Ти просто, ну ти...
Та ти дурний.
Все, Нубік, все, пішли тихо мирно.
Хватит, хватит вже.
Все, пішов. Давай, Нубік.
Пішов я. Та нет.
Давай зламай.
Ламаю цю сраку і йду.
Ну все, пішов.
О, ці всі, вже всі відьми, що ли, уничтожились, чи що?
Да, це реально круто, дуже. Ой!
На, навіть нам, нам навіть м, цим ловушкам навіть не потрібна наше це спасіння.
А, ведьми була шари.
Ні, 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 тут відьм дофіга.
А! А!
Блін. Та то капець повний, ті відьми вже задовбали.
А, вона одна, одна!
Задовбали ці відьми, я їх щас. О.
Увага, пожарна тривога! Відьма
Нічого собі ти там створив.
пробралась в дім, відьма! Внимание!
Да, давай, получайте ви. То як ви це робите? Надоели ви, довбані відьми.
А! Нубік, давай швидше сюди телепортуйся!
Сам ти телепортуйся, я ще тут, тут сражаюсь. Подивись, що я тут, тут витворюю.
А! Нубік, живи там!
Надоели ці довбані відьми, вони мені вже всі яблучка просрали.
Давай, Нубік, живи!
Та ти хватит мене бити, ти, ти я тебе щас уничтожу.
Та мене щас швидше заколять, чим ти мене!
Бесполезный. Давай, получайте ви, довбані відьми. О, я вас сейчас всіх уничтожу. А, якого? Дру.
А, вони на мене всі переключилися! Треба йти додому!
Ура! Давай, получай їх всіх.
Быстрее, їсти яблучко!
Давай, дивись, що я вообще витворюю, а ти бесполезный, нічого не можеш зробити, ти відьма.
Довбана відьма! Довбана відьма!
Да довбана ця штука, нафіга ми стільки всього настроїли? Ми, ми самі не можемо їх даже одну уничтожити, бо нам ловушки нас даже уничтожають.
Да.
Йо! Моё! Та я вже не можу, нам поваря...
Нубік, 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 що происходит?
Нам поварёшка ця нужна, блін.
Де я, Нубік?
Та нафіга ти мене столкнув туди?
Нубік, це я. Та я тебе туди дотолкав. Срана відьма. Пішла, пішла в кактуси.
Конечно.
Ай, мене щас б'ють!
Мене теж вб'ють. Мене останнє зачароване яблучко осталось.
Ой, мене теж, мене, мене дев'ять зачарованих яблучок.
Капець, блін. М.
На, на тобі, відьми, на, на, на.
Получайте ви, довбані відьми. Скільки тих довбаних відьм, блін, підписники, то капець реально.
Та, наверно, їх мільйон. Я побіжав в хату, Нубік. Мене щас просто з'їдять.
А я, я, а ти що, бесполезный, що ли? Треба всіх уничтожати, а не сидіти в хаті. О, останнє, останнє яблучко. Ну і мені пофіг.
Та пусть вони заберуть твою всю хату.
Пофіг. Я їх всіх вже уничтожаю. Подивись, як це круто.
Та в мене просто мало яблучок, якщо б їх було ще стак.
Та в мене вже ноль яблучок, блін.
Так, що за фігня?
Мене щас просто вб'ють, помоги.
Ай, капець, блін, довбані відьми. О, да що за фігня?
Нубік, я тебе там бачу. Нубік! Тихо.
Заколебали вже ці відьми.
Тихо, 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 тихо.
На, на, просто получайте вы бесполезные ведьмы. <clears throat> На, а, да, да, да блин, да ну.
Ай! А як ти появлявся постійно тут?
Да я не знаю, я потому що крутий, а ти ні.
Та ти офигел, Нубік, охренел.
Да подивись, якщо я витворяю проти сто відьм, а ти сидиш в хаті, нічого не робиш.
Я прийшов тобі взагалі тут допомагати.
О, м, какашки ви безполезні. Нафіга ви ще прийшли до мене?
Ти мене постійно мені кидають зілля цього отравлення, быстрее йди сюди, чи беззащитен.
Реально, дурацькі вони відьми. Получай.
Ти беззащитен.
На, получайте ви довбані відьми. Ви надоїли мене вже уничтожати, дурацькі ви відьми.
А, мене зараз б'ють.
Да. <laughs> Ну ты тут бесполезный, конечно.
Та сам ти бесполезна фігня.
<laughs> Сейчас я вас всех унич... Ладно, не уничтожу. Окей. <laughs> Ти сам до себе телепортувався, геній.
Е, а де мої ресурси? Де мої ресурси? А.
<laughs> Ти чо покинув гру, какашка?
Де?
Какашка, да що за фігня?
Я тут, мене вбили ці відьми.
Да, вилетіли відьми, блін. Да, блін, надоїли ці відьми, блін.
Довбані відьми.
Мені кажеться, це відео в одинадцятій ночі, блін, вийде, поки ми з тими відьмами, відьмами будемо сражатись.
Да.
Кстати, кстати, підписники, зараз е, дев'ята година, ну я щас відео записую, блін. І за цього я.
Ви прикиньте, Нубік ніколи не записує відео в дев'ятій годині.
Ну да, серйозно, от залізко, може, допоможе. Да, вряд ли.
Ай, мене б'ють постійно.
Да, ну, це понятно, що б'ють тебе постійно. І, кстати, підписники, за те, що вже якась там дев'ята година, то я вже так не ору.
Де, Нубік, де от?
Ти сам де?
А, все? Все закінчило?
До... Нарешті, давай виключай цю кнопку дурацьку і.
Та вот вона вот тут, вона вот тут вот. Ви такі.
Та треба пройти в мою хату перш, по-перше. Блін. Треба чо.
Та я вже вдома в хаті, все відключ.
Ти чо, ти мої. Ти що, що ти чо зробив?
Я нічого не зробив.
Чекай, щас, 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 щас я подивлюсь, що ти там не зробив. Та довбані сраки.
Нет.
Да довбані ловушки, блін. Та, м, кстати, м, ці от ловушки, вони мені іспортили хату вообще.
Ну тепер тобі прийдеться тут все восстанавливать.
Блін. Да, ё-моё.
М, Ти що мені стекло зламав?
Та Нубік, все нормально.
А, ладно, все, будемо ще закінчувати, ладно. З вами був я.
З вами був я, Нубік Майнкрафт!
Ти дурний чи що, блін?
Я тобі щас все тут піджгу.
Ти тупий? Ти тупий чи що?
Нубік в Майнкрафті. І, короче, наверное...
Ти тупий? Дурний ти чи що?
Да, тобі
Тупий ти!
Нубік мен. І, короче...
Іди сюди, ти за все поплатишся!
Всем...
Дурне!
И всем, ребята! И всем пока-пока, ребята!
Ти. А, дурний цей нубік, блін, надо.
На! И, короче, с вами был я, Нубик Ман. И всем пока-пока!
А, нет, моя хата, дурний ти нуб. Я тебе ненавиджу вже більше, ніж все на світі. Я тебе ненавиджу. Я, я з тобою дружити не буду. Я, за- я потім тобі такі ловушки построю, і тепер ти за все поплатишся, дурне ти. Ладно, всім пока, дурний нубас.